Тестуємо розрядку. Е, Включили три кіловатну зарядку в I D шість, а тут у нас через рідний е, леопардовський роз'єм включили в G B T. Леопард. Включаємо зарядку. Energy, Charging and Discharging, е, A C Power Station. Confirm. О!
Вам треба щось включити?
Ні, все, зараз піде. Сідайте. Походу должно піти.
У мене там.
Так, пише, що йде розрядка. Discharge нуль кіловат. А тут що написано? A C Power. Так, запрашує, наверное, I D-шка потужність і починає розрядку. Ну, щось поки що нема. Discharging in progress. Тут щось непонятно. Discharging Power нуль один. Щось мало. три це не кіловат, а кіловат годину. Це об'єм, скільки ми вже зарядили в I D-шку. А, а потужність чомусь не показує. Це, коротше, було б, звісно, цікаво. Ну, коротше, все. Discharge працює, шість кіловат повинен видавати.